Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти, письму. Усім бажаю успішної роботи на уроці. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Ц. Попрацюємо над чистомовкою. Ом, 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 ходить котик тишком нишком. Повторіть. Ку, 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 упіймав сіреньку мишку. Та, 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 вгору він підняв хвоста. Яв, яв, яв і промовив гордо. Няв. Молодці. А тепер я пропоную вам прочитати анаграми. Нагадую вам, анаграми – це коли букви не стоять на своєму місці. Поставте кожну літеру на своє місто і прочитайте, які слова утворяться. І так, будь ласка, перше слово, думаємо. І так, це, читайте. Так, хто відгадав? Молодці. Читаємо друге. Думайте, що це за слово? Так, давайте перевіряти. Будь ласка, третє слово. Ой, молодці, хто так швидко розгадує. Це, перевірте себе. Переходимо на це слово. М, тут важкенько, так? І це хто? Кролик. Так. Наступне. Я думаю, що багато дітей пізнали, що це за слово, тому що у вас вдома є. Це хто? Ну, звичайно, собака. І останнє слово.
І це? Добре. Скажіть, будь ласка, а як ми називаємо цих тварин? Які вони? Так, вони свійські. Дайте клички кожній тварині. Як можна назвати корову? Можна зірка назвати. Ваше? Козу. Так. Папугу. Молодці. Кролик. Так, який кролик має? Яку кличку має кролик? Ой, хто сказав Фунтик? Да? Може так бути? Так. А собаку як ми назвемо? Рекс, так. А у вас і свої клички, так, ви свої придумали. А свиня? Не дивуйтеся, свині також можна дати. Так, молодці. Добре. Сьогодні, дітки, я пропоную вам вивчити оцей віршик, який написав Платон Воронько. Називається віршик «Падав сніг». Послухайте його спочатку. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Сподобався вам віршик? Давайте перевіримо, чи зрозуміли ви його. Скажіть, куди падав сніг? Що зліпив собі кіт? А що сталося з пирогом? А чому так вийшло? Ну, молодці! Тепер давайте будемо читати по рядках. Я читаю рядочок, ви повторюєте. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік.
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Прочитайте цей вірш ще раз самостійно, я почекаю. Або натисніть на паузу і прочитайте його. А я пропоную вам за допомогою малюночків цей віршик відтворити. Дивіться на малюночок. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Спробуйте переказати цей віршик тепер самі. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Не підглядайте на записи, будь ласка. Переходимо до наступного завдання. І так, відкриваємо сторінку тридцять п'яту. Розгляньте, будь ласка, малюночок уважно і скажіть, кого ви бачите на малюнку. Кого подарував дівчинці тато? Опишіть цуценя, як воно виглядає. Який настрій у дівчинки? А який настрій у тата? А у цуценяти? А чи є у вас хатній улюбленець? Хто саме? Ну, добре. І так я сказала, що сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Ц. Давайте розглянемо її. Чи відрізняється вона від маленької? Так, відрізняється. Чим? Ну, розміром, так. А ще? Так, вона починається із заокруглення, а маленька починається зразу із прямої короткої палички. Отже, перший елемент і другий елемент – це такі елементи, які ми зустрічаємо у великій букві И. А подивіться на третій елемент. Він такий самий, як і у маленької букви Ц. Наведіть, будь ласка, на цьому малюночку спочатку перший елемент, А потім другий елемент разом з петлею і петлі. петлі. Виконуємо це завдання, можете натиснути на паузу, виконати завдання і переглядаємо далі. Давайте перевіримо, як у вас має виглядати робота. Добре. Ну, а тепер давайте навчимося писати цю літеру у зошиті. І так, дивимось на екран. Починаємо ми писати трішечки нижче верхньої додаткової лінії. Ведемо плавну лінію трішечки з нахилом у прав-, праворуч і торкаємося верхньої додаткової, робимо заокруглення, потім подовжена пряма лінія, заокруглення, піднімаємося вгору, знов пряма лінія із заокругленням, не забуваємо, що вона похила, і петля. Той, хто вчора написав красиво букву Ц маленьку, навчився писати, я думаю, що і з цією літерою ви впораєтеся. Спробуйте її прописати у повітрі, пальчиком по столу проведіть. І переходимо до роботи в зошиті на першому рядочку. І так, спочатку один раз наводимо і далі пишемо самостійно. Ще раз підказую вам, спочатку ви пишете велику букву И, зупиняєтеся на середині майже, да, робочого рядка, потім вниз робимо петлю. Натискаємо на паузу, виконуємо і далі переглядаємо. Я більше не буду вам підказувати, завжди пам'ятайте, як треба писати, натискаєте, написали і переглядаємо далі. І так, наступний склад у нас. Дивимось на рядочок, другий. Склади. Давайте прочитаємо ці склади. Ца, це, цу. І так, кожен склад спочатку ви наводите і пишете самостійно. Працюємо.
Так, перевірте, щоб у вас вийшло так само, як і у мене. Ну, а тепер складіть, будь ласка, отак ручки у бутончик і починаємо. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Зробіть цю вправу декілька разів. Продовжимо. І так, читаємо речення. Читайте уважно. Скажіть, будь ласка, що означає слово цяточка? Правильно, це кличка цуценя. Як пишеться перше слово в реченні? Кличка також пишеться з великої літери і не забуваємо в кінці ставити крапку. Пишемо красиво на вільному рядочку це речення, не поспішаємо, натиснули на паузу і пишемо. Звертайте увагу на поєднання літер. Перевірте, будь ласка. Прочитайте наступне речення і скажіть, чим це речення відрізняється від попереднього. Так, воно записано друкованими літерами. Поясніть правопис слова цяточку і Марійці. Так, цяточку – це початок речення, а ще що? Молодці, це кличка тварини. Марійці – це ім'я дівчинки. Вам зараз треба це речення записати рукописними літерами. Нагадую вам, що якщо у вас речення не вміщується на одному рядочку, ви переходите дописувати його на другий рядочок. Натиснули на паузу і спокійно, красиво почали писати. Давайте перевіримо, чи так ви написали. Чудово! Мишенятко просить вас відпочити. Встаньте, подивіться уважно на екран і зробіть п'ять-шість разів кожну вправу. Знов-таки натискаємо на паузу, виконуємо вправу і далі переглядаємо. А тепер розгляньте малюночки. Скажіть, будь ласка, чим зайняті діти?
А з яким настроєм вони годують своїх тварин? Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, що на подані треба намалювати? Угу. Підказати вам, да? Значить, ви маєте намалювати ту тварину, яку маєте вдома. А якщо у вас нема такої тварини, але ви мрієте про неї, то намалюйте її. І е, малюночки можна розфарбувати. Це ви можете зробити після. Даємо малюночок і прочитайте, яке записано над малюнком. І так, про кого розповідається в цьому реченні? Як звати хлопчика? А де він живе? Так, він живе в селі. А як село називається? Царівка, правильно, Царівка. Добре. Скажіть, будь ласка, чому слово «Гриць» написано з великої літери? А чому Царівка написано з великої літери? Так, це назва села. На наступному рядочку перепишіть, будь ласка, це речення. І давайте перевіримо, правильно ви написали чи ні. Переходимо на наступне. Прочитайте зараз перше речення і друге. А, ні, давайте по, по черзі, да, по черзі, я поспішаю. Прочитайте друге е, речення. Село Царівка Велике. Так, знов-таки поясніть написання слова «село» і слова «Царівка». Так. Списуємо це речення і не забуваємо в кінці поставити крапочку. Ну, якщо ви вже написали, давайте перевіримо. А от тепер прочитайте речення далі, друковане, і початок речення нижче.
А де живеш ти? Запитання, але воно записано друкованими літерами. Ми його маємо написати на цьому рядочку рукописно. Це речення запитує, тому воно питальне. Бачите, в кінці стоїть знак питання. Де ти живеш? Записуємо це речення, а потім ми дамо відповідь «Я живу». І от далі продовжить, де ми з вами живемо. Так, я живу в Одесі, або я живу у місті Одеса. Вибирайте той варіант, який вам більш подобається. І так, спочатку ми пишемо питання, а де живеш ти? Так, записали. І відповідь «Я живу». А як ви будете писати Одеса? Молодці, так, дійсно, з великої літери, тому що це назва міста. І не забудьте в кінці поставити крапку. Останнє речення я вам не можу дати зразок, я хочу, щоб ви це зробили самостійно. Ну що ж, підводимо підсумки. Чого ви сьогодні навчилися? Яке завдання вам сподобалося більше всього? Які слова ви запам'ятали, що пишуться з великої букви Ц? Дякую вам за роботу. До побачення.